Всім доброго вечора. Почнемо наші бджолярні посиденьки. Запитання, які справи з дотаціями? Ну, я вам скажу відверто, про які дотації може йти мова, як у нас війна. Я думаю, що ніяких дотацій не буде. Скільки разів обробляєте бджіл від кліща? Від кліща я обробляю три рази. Перший раз обробляю ранньою весною, після весняної ревізії. Обробка проходить методом поливу розчину щавелевої кислоти. Потім до середини літа ставлю будівельні рамки і восени ставлю полоски після медозбору головного. Це десь в кінці серпня місяця. І потім, якщо є потреба, то знову приблизно у вересні, в жовтні місяці обробляю щавелевою кислотою. Для альпійців яке дно найкраще? Якщо робити таке дно, як у мене, то воно виправдовує себе в роботі, тому що його виготовлення дешеве і воно виконує свої функції. Але якщо взяти клімат такий, як у мене, то я думаю, що саме краще дно – це дно сітка. Але сітка повинна бути відкрита літом і зимою, а ранньою весною і восени сітка повинна прикриватися. У мене з попереднього стріму є одне запитання. Чи можна поставити два альпійці поруч і зробити загальний корпус, щоб дві бджолородини в одну наставку носили мед? Я пробував так робити, але зробив висновок, що на дві бджолородини тримати загальний корпус, в якому можна буде бджолам носити мед, недоцільно, тому що через певний період бджоли переходять у той вулик, де сильніша матка. А матка, яка більш слабка, вона залишається з невеликим кількістю бджіл. І в медозборі я різниці не бачив. Я не бачив, щоб таких дві бджолородини більше дали меду, чим дві окремих бджолородини. Як краще перевести пасіку на альпійські вулики?
У мене є відео про те, як переводити пасіку на альпійські вулики. Головний принцип переведення — потрібно зробити вулики. Якщо у вас є вулики, то тоді у вас головна проблема буде це рамки. Робите рамки, навощуєте, а потім берете ті рамки, які у вас є, українські чи даданівські, розрізаєте їх шматочками і прикріпляєте на альпійські рамки. Як це робити, теж у мене є на відео. Саме краще переводити бджіл на альпійську систему з самої ранньої весни. І весною, і літом максимально підставляти вощину, щоб у вас були відтягнуті щільники. І потім, коли у вас вже певний буде запас, у вас проблем в утриманні бджіл в альпійських вуликах ніяких не буде. Ви так і не сняли фільм про зимовку. Ну, в мене є відео про зимівлю бджіл, але справа в тому, що зимівлю я проводив в приміщенні. Як я зимую там, все було видно. А в цьому сезоні я проводжу зимівлю на вулиці. Буду знімати відео по можливості. Я був на пасіці, але йшов дощ, і дув вітер, в мене не було можливості відзняти і показати, як я зимую бджоли. Ну, я можу коротенько розповісти, як я зимував і зараз буду зимувати вулики чи бджоли на своїй пасіці на вулиці. В основному в мене зараз на вулиці стоять бджолородини, в яких чотири-п'ять корпусів. У першому корпусі, самому нижньому, шість рамок маломедних, у другому, третьому, четвертому і п'ятому корпусі теж по шість рамок повномедних. Бджолородини добре зібралися в клуби, ні в одної бджолородини матка не пропала, все нормально. До двадцять п'ятого листопада у мене вентиляції не було. У мене був відкритий тільки нижній льоток, десь приблизно шириною сорок-п'ятдесят міліметрів і висотою шість міліметрів. Коли я подивився до вуликів, я побачив, що в них трошки є волога. Я зробив вентиляцію. Як я роблю вентиляцію? У мене зверху на корпус ложиться з Д С П квадрат. Розмір цього квадрата триста сорок на триста сорок міліметрів. Він виходить або такий, або чуть-чуть більший, ніж зовнішній периметр корпуса. Зверху на п'ятий або четвертий корпус я ставлю пустий корпус, ложу плівку, яка обвертається до цієї кришки із Д С П або зроблена з дерева, яка має розмір триста сорок на триста сорок міліметрів, прибиваю її степлером і роблю поворот цієї кришки приблизно на сорок п'ять градусів. По кутах корпусу у нас утворюється чотири отвори невеличких. Ці отвори можна регулювати, робити або більші, або робити менші. Таким чином я організовую вентиляцію. На сьогоднішній день я зовсім не утепляю всередині бджоли. Потім через місяць я поїду, як вже почнуться морози, подивлюся. Або ж я буду їх утепляти, або утепляти самі рамки з бджільми не буду. Якщо бджолородина слабша, середнячок, то я роблю отвори невеличкі. Якщо бджолородина сильніша, то роблю чотири отвори трошки більшими. Таким чином у мене виходить, що вулик, в якому зимують бджоли, має і нижню, і верхню вентиляцію. Внизу через льоток, а зверху через чотири отвори, які утворилися в результаті повороту верхньої кришки, ті отвори для вентиляції є по кутах. У деяких вуликах я поставив ганемановські решітки і поставив решітки, щоб туди не попали миші. Но не всіх, тому що в мене не хватило сітки. Ну, я надіюся, у тих вуликах, де я сітки проти миш не поставив, вони туди не попадуть. Слабенькі відводки, в яких у мене зимують запасні матки, я переніс у підсобне приміщення. Там вони не нагріються, але там немає вітру, і там не буде перепаду температури. Там буде температура більш стабільна. Відводки я зробив таку саму вентиляцію і по боках трішки вкрив там одіялами, що там в мене було. У меня некоторые клубы наверху, это плохо или нет? Ви мені напишіть, ви зимуєте на альпійцях і по скільки у вас рамок? Да, альпійці чотири корпуса, сто вісім повний рамок, по вісім штук. Якщо у вас чотири корпуси, може бути декілька причин. Перша причина, якщо у вас у верхніх корпусах є неповномедні рамки, матка перейшла туди, і бджоли творили там клуб. Це не є добре. До тих бджіл треба уважно придивитися. Ще може бути одна причина – дуже сильна бджолородина. Якщо це так і там є корми, то це не страшно. Але якщо бджолородина зайняла верхні корпуса із-за того, що вона або пропустила нижні корпуса з медом, або ж там меду немає зовсім, зверху поставте ще один корпус з медом.
В следующем году попробую сам виростить матки. Пан Медяник показував, як. У мене на каналі теж є відео про те, як виростити маток. Все залежить від того, яку кількість маток ви хочете виростити. Якщо ви будете вирощувати мінімальну кількість, можна робити одним методом, якщо більше, іншим методом. Ви мені напишіть, скільки у вас бджолородин. Я, можливо, щось зможу вам порекомендувати. А, ну, вісім вуликів. Ну, якщо ви міняєте кожен рік матки, вам потрібно виростити десять маток як мінімум. В альпійській рамочці поміщається самим простим методом. Ну, не самим простим, але таким не дуже складним методом. Приблизно чотирнадцять маток буде закладено. Нехай їх там дві-три не приймуть, дві-три не облетяться. Можете подивитися, у мене є відео, як це зробити в альпійцеві. Я не знаю, як там медяника. Може, медяника підійде вам краще буде зробити. Я коротенько вам зараз розповім, як я роблю це. Візьмете слабеньку бджолородину, яка у вас є, від якої ви надієтеся, що не дуже багато вкачаєте меду. Візьміть декілька корпусів, переділіть їх ганемановською решіткою, тільки так, щоб там не було матки. І перенесіть туди декілька рамок з розплодом, з відкритим, без бджіл, без нічого. Бджоли піднімуться уверх до того розплоду. Потім, там, де ганемановська решітка, перекрийте плівкою глухою і поставте рамку із льоточком, щоб тим бджолам, які знаходяться вище глухої перегородки, був квітничок. Є в мене там відео рамка для увеличення міжкорпусного пространства. Бджоли відчують, що знизу не підходить до них маточне вещество і будуть бажання виростити собі свищову матку. Потім тих декілька рамок, що у вас є там вверху, забирайте, переставляйте вниз, а туди ставите рамку з яйцями або з молодим розплодом від тієї бджолородини, від якої ви хочете виводити маток. Можна поставити рамку прививочну. І таким чином вони закладуть маточники. Тоді, як ви побачите, що вони маточники відтягнули, можна глуху перегородку витягувати. У цих верхніх корпусах мало маточної речовини, і вони вигризати цих маточників не будуть. Матка не зможе зайти вверх через ганемановську решітку, щоб їх загризти. Таким чином ви отримаєте певну кількість маточників. Після того, як їх закриють, ці маточники бджоли, ви можете їх повирізати, зробити невеличкі відводки таким самим методом, як я робив. Подивіться в мене на відео. І туди поставити ці маточники. І ті бджоли, які будуть у цих відводочках чи нуклеусах, вони вам догріють ці маточники, і з них вийдуть матки. І облетяться, і будуть вам матки. Запитання. Як ви вважаєте, яка температура достатня для зимівлі у зимівнику, в омшаннику. У мене в приміщенні, де я зимував бджоли, завжди була температура десь приблизно один-три градуси тепла. Ну, це в мене просто в будинку було. То він трошки промерзав. А якщо у вас є спеціальне напівпідвальне приміщення чи підвальне, то там потрібно організовувати добру вентиляцію, тому що там температура може підніматися велика, яка буде зависока для зимівлі бджіл. Сама оптимальна температура для зимівника повинна бути не вище, ніж шість градусів, бажано два-чотири. А якщо вже шість градусів і вище, їм буде жарко. Ну, якщо ви зимуєте в зимівнику і у вас температура там не опускається нижче, ніж два градуси морозу, то потрібно із вуликів зняти повністю утеплення. Ви подивіться моє відео. У мене у зимівнику зимують бджоли в звичайних корпусах без днища і без криші. Чи можна регулювати температуру зовнішніми засобами, наприклад, кондиціонером чи іншим чином, коли у зимівнику біля ста відводків? Ну, для відводків теж не потрібно велике утеплення. Якщо там відводки слабенькі, їх просто можна низ відкривати, льоточок, або якщо у вас ну, сітка, нехай буде сітка. А зверху можна просто положити щось таке легеньке. Воно буде не утеплення, а просто буде прикривати від сквозняку. Можна якусь мішковину в один рядочок положити. Або, ну, наприклад, мішок від цукру. Прикрив просто зверху і все. Ну, а вентиляцію треба обов'язково організовувати. Все залежить від того, який об'єм вашого зимівника і скільки рядів там стоять ці відводки. Якщо він стоїть в один ряд, і висота приміщення там два з лишніх метрів, то там вентиляцію потрібно зробити менш інтенсивно. І температуру, я думаю, що там не потрібно буде регулювати. Просто зробити добру вентиляцію, чотири труби по кожному кутку, щоб виходило вологе повітря. І вентиляція на вход повітря. Ну, а я не знаю, якщо поставити кондиціонер, це шум, гул, електромагнітні хвилі. Я думаю, що це теж буде діяти на бджоли. Це не дуже є добре. Ну, можна зробити з допомогою вентилятора витяжну, а вже вентиляція та, що входить повітря в зимівник, то буде проходити за рахунок того, що витяжна вентиляція у вас буде з вентилятором. Ну, звичайно, вентилятор ставити назовні зимівника, щоб менше було чути гул двигуна.
У нас середня температура зараз десять тепла. Я вважаю, що це багато. Звичайно, бджоли там, якщо вони знаходяться в нуклеусах, то вони невеличкий клуб створили, але цей клуб не є дуже щільний, і бджоли в ньому активно рухаються і переміщаються. І при такій температурі бджоли будуть себе не зовсім комфортно відчувати. Якщо ви досягнете того, що у вашому зимівнику зменшиться температура до плюс шести градусів, ну хоча б до семи, то це буде класно для бджіл. Вони перезимують у вас чудово. Роєлов пасічник. Як розігнати сім'ю в альпійцях? Розкажіть. У мене є розвиток бджолородини в альпійських вуликах від А до Я в схематичному вигляді. І є відео, в яких не тільки розповідаю, а й показую. Ці відео у мене, якщо ви зайдете на канал, то подивитеся, там є вулики, на якому є номера. Там я дуже докладно розповідаю, як я роблю, коли це я роблю, яким чином, чому я так роблю. Я показую, як треба розширяти бджолородину з ранньої весни. Потім я там розповідаю, як потрібно робити ротацію корпусів. Все це ви побачите на відео. Я цю бджолородину провів від ранньої весни до пізньої осені. За весь період я відкачав п'ять разів меду. У мене вийшло більше, ніж сто кілограм меду. Я від неї взяв. Але не всі бджолородини так можуть дати меду, тому що коли переривається медозбір, в альпійських вуликах дуже часто бджоли входять в ройовий стан. А якщо бджолина родина вийшла в ройовий стан, то з неї меду взяти ви не зможете таку велику кількість, тому що потрібно робити протиройові відводки, а протиройові відводки, коли робляться, то нарощується маса сімей, а меду стає менше, тому що весь нектар, який вони приносять, вони використовують на розвиток бджолородини. Але буде менше меду, буде більше бджіл. Марія задає запитання, в чому удивили вас пчоли в этом сезоні? Взагалі здивувати мене якимись нетиповими випадками у бджільництві неможливо, але я на цих випадках інколи зосереджую свою увагу. У мене на пасіці у цьому році теж виникла нетипова ситуація. Після відкачки меду я на вулики поставив корпуси з рамками для того, щоб бджоли їх обсушили. Корпуси, які я поставив на обсушку, були відділені від головних бджолородин плівкою.
в які був відігнутий куточок для проходу бджіл. Так сталося, що я до цих бджіл не дивився три тижні. Через три тижні, проводячи чергову роботу на пасіці, я виявив, що у двох бджолородинах у корпусах, які я поставив на обсушку, є присутній мед. При більш детальному огляді виявилося, що у верхніх корпусах є мед, бджоли, розплід і молоді немічені матки. При більш детальному огляді виявилося, що нижні корпуса є без розплоду, у них залишились тільки невеличкі залишки меду і перги. Із даної ситуації я зробив висновок, що в той період, коли я поставив на обсушку з корпусами рамки з залишком меду, у цих двох бджолородинах бджоли замінювали своїх мічених маток на молодих маток методом тихої зміни. Молоді матки облетілися, і так сталося, що місцем для їхньої діяльності більш кращими виявилися верхні корпуси. І вони на рамках верхніх корпусів почали відкладати яйця, і бджолородини там почали вирощувати розплід. З часом старі матки, які знаходилися у нижніх корпусах, відійшли, і ще через певний період з усіх комірок вийшли молоді бджоли і теж піднялися у верхні корпуси. Така поведінка бджіл є не зовсім типовою, але особисто для мене і для моєї пасіки ці бджолородини є найкращими, є з хорошою особливістю, яка полягає в тому, що бджоли переносять і складають мед у верхній частині свого гнізда. На слідуючий сезон ці дві бджолородини при інтенсивних медозборах не будуть заливати розплідну частину гнізда нектаром, в результаті чого маткам буде місце, де відкладати яйця і таким чином нарощувати велику масу бджіл у бджолородині. Бджолородини з такими якостями є бажані на пасіках, бджоли яких утримуються у вузько-високих вуликах. На цьому я стрім буду закінчувати. Бажаю вам здоров'я та мирного неба.